Чим виміряти інтерес до нашої історії? Обсягом мемуарів, увагою з боку влади чи пам'яттю людською? Кожна подія, кожна епоха, кожна більш-менш помітна особистість має право на місце в пантеоні минувшини. Історія – це не лише те, що трапилося тисячоліття тому, а й те, що сталося учора, в чому брали участь і ми з вами. Програма «Часомір» прокладе для вас уявний місточок не лише у просторі, а й у часі. Туди, де можна, обережно здмухнувши пил віків, подивитися на події давно минулих днів. Професійні історики, політологи, краєзнавці, безпосередні учасники знаменних подій і свідки просто цікавих днів розкажуть про те, чому варто повчитися в історії. Адже це наука точна і справедлива, а прихильною до когось чи упередженою робимо її лише ми з вами. Програма «Часомір». Відшукай своє мірило історичної правди.
Виготовлено на державне замовлення.
Вітаю всіх шанувальників історії рідного краю. В ефірі черговий випуск програми з циклу «Часомір», який сьогодні проведу я, редактор Світлана Фільчак. Відтоді, як вступили в дію закони про декомунізацію, громадськість постійно тримає руку на пульсі щодо їх впровадження. До літа дві тисячі шістнадцятого року мають бути змінені всі назви, пов'язані із тоталітаризмом. Процедури прописані так, щоб дати якомога ширші права громадянам самим визначитися, як саме будуть перейменовані їхні населені пункти, вулиці і площі. Однак реалізація законів проходить не так гладко і швидко, як би нам того хотілося. З усіх куточків держави надходять повідомлення про резонансні рішення місцевих рад, гарячі дебати щодо зміни тих чи інших географічних назв тощо. Не бракує тут і курйозів, скажімо, одесити вкотре підтвердили реноме найбільших гумористів і перетворили пам'ятник Леніна, який підлягав демонтажу, на героя фантастичної кінострічки Дарта Вейдера. У Кіровограді більшістю голосів обрано історичну назву Єлизаветград. Однак місцеві депутати віддали це питання на розгляд Верховної Ради. Не бракує проблем і у Полтаві. Тут необхідно змінити назву понад ста вулиць. Однак місцеві ЗМІ раз по раз наголошують, процес перейменування просувається повільно, громадські слухання не мають великого резонансу. Але якщо обласний центр все одно у постійному полі зору журналістів, то ми мало що знаємо про те, як просувається декомунізація у районах.
Тож я вирішила дізнатися про це докладніше і запросила до мікрофона кандидата історичних наук, наукового співробітника Національного музею-заповідника українського гончарства Віктора Міщанина. Адже, окрім наукової діяльності, він ще є і депутатом місцевої Малобудищанської сільської ради Зіньківського району, одним з найактивніших її членів. Отож, про декомунізацію у районах на прикладі окремо взятої громади у нашій бесіді. Передусім зазначу, що Віктор Міщанин – один з найавторитетніших краєзнавців нашої області, автор десятка монографій про історію рідного села, культових споруд та історії гончарства. Зізнається, що закон про декомунізацію він зустрів з неабияким ентузіазмом. Ми маємо нині десятки недолугих назв, натомість у нас сотні славних земляків, які безумовно гідні пошанування. Ми повинні повернути з забуття їхні імена, сказав Віктор Данилович на початку нашої бесіди.
Рішенням виконкому Малобудищанської сільської ради від четвертого серпня цього року, за моєю ініціативою, як члена виконкому на той час, була створена робоча група, яку я очолював і яка напрацювала свої пропозиції щодо перейменування вулиць і провулків у Малих Будищах і Глинському. Основна лінія, так би мовити, в цих пропозиціях – це замість безликих більшовицьких назв увіковічити в топонімічних назвах імена жителів наших сіл, які прославили наші села в галузі культури, мистецтва, духовності, народних промислів, боролися за незалежність України в період російсько-української війни кінця тисяча дев'ятсот десятих, початку тисяча дев'ятсот двадцятих років. На сесії сільської ради другого жовтня я попередньо ознайомив наших тодішніх депутатів. Реакція, як я і очікував, була неоднозначна. Причин цьому кілька. Хтось був колись членом ка пе ер ес. Інша причина – це наслідок слабкої поінформованості по цьому питанню. Переживання за те, що доведеться затрачати якісь кошти на заміну документів тощо. Дехто говорить, що це зараз проводити не на часі. На мою думку, декомунізацію потрібно було зробити ще на зорі незалежності, цивілізовано демонтувавши пам'ятники більшовицьким діячам, всім тим, хто нищив нашу державність, виморював українців голодоморами, репресіями, перейменувати вулиці з їхніми іменами, зробити музеї під відкритим небом, куди звести всі ці багатотонні пам'ятники, проводити екскурсії і заробляти на цьому кошти. На мою думку, це ненормально, коли центральні вулиці наших міст і сіл носять назви ката українців Леніна. Уявіть собі вулиці в Україні з ім'ям Путіна. Так само, як Путін, Ленін майже сто років тому знищував нашу державність, так і хочеться повторити слова Володимира Яворівського. Що ж ми за народ такий?
Віктор Данилович не може зрозуміти сучасників, які всіляко протидіють реалізації декомунізаційних законів або ставляться до цього байдуже.
Якщо ми не знатимемо свого минулого, його трагічних сторінок, то ми не матимемо права називатися нацією взагалі, говорить науковець.
Мені дуже прикро, що люди в нас, які відносяться до сільської інтелігенції, не розуміють цього, коли говорять, що їм байдуже чи жити на радянській вулиці, чи на, з іншою назвою. Щодо необхідних витрат на заміну документів, то щоб розвіяти всі ці міфи противників перейменувань, я радив би зайти на сайт Інституту національної пам'яті, особистими очима прочитати роз'яснення з цього приводу. Хотів би також підкреслити, що закон прописаний так, що на цей раз це питання буде вирішене до кінця. Якщо ми на місцях не зробимо перейменувань, це рішення буде прийняте на вищому рівні, і назви можуть бути, так би мовити, чужими для наших сіл. А тому важливо, на мою думку, зробити це нам самим, щоб увіковічнити своїх людей-односельчан.
А вулиць, які слід перейменувати у Малобудищанській сільській раді, багато. І над кожною назвою, над варіантами її нового імені робоча група працювала довгий час.
Я від імені робочої групи запропонував перейменувати такі вулиці й провулки. У Малих Будищах вулиця Радянська, провулок Радянський, вулиця Жовтнева, вулиця Піонерська, провулок Піонерський, вулиця Партизанська, провулок Партизанський. У Глинському вулиця Леніна, вулиця Радянська, вулиця Щорса, вулиця Чапаєва. На сесії також виникали питання щодо доцільності деяких перейменувань. Це ненормально, на мою думку, коли в такому маленькому селі, як Малі Будища, є назви, які практично дублюють одна одну. Радянська і Радянський. Це частково похідна від назви Ес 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 Ер і перекладена на українську похідна від більшовицьких совєтів, органів більшовицької влади. Однозначно ці назви потрібно перейменовувати. Жовтнева. Звучали думки, що нехай, мовляв, залишається, що це походить від назви місяця жовтня. Давайте не обманювати один одного. Всі ж ми чудово розуміємо, що назва ця на честь більшовицького перевороту в жовтні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Що приніс для українців так званий Великий Жовтень, всі ми добре нині знаємо. Так що давайте не маніпулювати словами.
Подібний випадок нещодавно стався і у Харкові. На всю Україну тоді прогреміли місцеві громадські слухання, що закінчилися мало не бійкою. Адже міська влада знаходить комуністичним вождям тезок і таким чином гальмує декомунізацію. Так чиновник озвучив пропозицію перейменувати Жовтневий район Харкова на Жовтневий район, однак на честь Дня визволення України від нацистських загарбників, який теж відзначається у жовтні. Фрунзенський район міста на Фрунзенський район, однак на честь Героя Радянського Союзу з Харкова Тимура Фрунзе, який загинув під час Другої світової війни. Дзержинський район на Дзержинський район також на честь визначного харків'янина, однофамільця Залізного Фелікса.
Назва вулиць Піонерська у наших населених пунктах одна з найрозповсюдженіших. У Малих Будищах є і вулиця Піонерська, і Піонерський провулок. На думку Віктора Міщанина, жодні подвійні судження з приводу цієї назви також недоречні. Піонерська організація була невід'ємною складовою комуністичного режиму, чи не найцинічнішою складовою, адже була створена для дітей.
По питанню перейменувань Піонерська і Піонерський. Всі ми свого часу були піонерами, але давайте поглянемо на цю організацію з точки зору мети, для якої вона створювалася. Пам'ятаю, як у школі говорили, що піонери – майбутні комсомольці, комсомольці – майбутні комуністи. Це був своєрідний ідеологічний ланцюжок. Недаремно ж говорили, що піонери – це юні ленінці. Згадайте Павлика Морозова, піонерів початку тисяча дев'ятсот тридцятих років, з яких хотіли зробити войовничих атеїстів. В одному з номерів тогочасної газети «Більшовик Полтавщини» зазначалося: треба школи обернути на маяки войовничих безвірників, а школярів, зокрема піонерів, непримиренних борців з релігією. Треба дати рішучу відсіч попівщині всіх гатунків шляхом залучення школярів до спілки войовничих безвірників та утворення груп юних безвірників.
Натомість робоча група, очолювана Віктором Міщанином, пропонує вулицю Піонерську перейменувати на честь Петра Кононенка, відомого художника, професійного іконописця. Наприкінці ХХ століття він займався розписом іконостасу у новозбудованій тоді Різдвяно-Богородичній церкві. Згодом був викладачем малювання в Опішнянській гончарній майстерні Полтавського губернського земства. Пізніше прославився своїми тарелями і вазами, що їх розписував портретами Шевченка та героями його творів. Видатною художницею була також і донька Петра Кононенка Зінаїда Линник. Провулок Піонерський активісти пропонують перейменувати на Червону вуличку. Такою була її історична назва. Раніше ця вулиця була центральною у Малих Будищах на шляху Опішня-Більськ, а пішла назва від прізвиська гончарів Остроушків, яких всі називали Черви. Родина мешкала там до тисяча дев'ятсот сорокового року і була відомою на всю округу. Втім, і зараз старожили називають цю вуличку по-старому. Тож актив пропонує повернути їй історичну, автентичну назву. Дискусію викликало питання щодо відміни зміни назви вулиці Партизанської, адже, на перший погляд, тут можливий певний компроміс. Подвиги партизан у роки війни з нацизмом – річ незаперечна. Втім, Віктор Міщанин, як скрупульозний науковець-історик, свою думку доводить так.
Говорять, що, мовляв, є День партизанської слави. Я нічого не маю проти, якби ми жили десь в Сумщині чи в Чернігівщині, в тих місцях, де діяли загони червоних партизан Ковпака чи Федорова. Не вникаючи зараз в деталі їх діяльності, зазначу, що краї ці ввійшли в історію як партизанські. Наш Опішнянський край відомий не як партизанський, а як край гончарський. І Опішні нині відоме завдяки не партизанам, а музею гончарства, що знаходиться на вулиці Партизанській. Тож мені цілком зрозуміло є позиція тих опішнян, які хочуть перейменувати цю вулицю на музейну. Бо музей – це візитівка не лише Опішню, а й прилеглих гончарних сіл.
Аби довести недоцільність партизанської назви саме для свого рідного села, Віктор Міщанин провів копітку роботу. Свого часу опрацював сотні архівних матеріалів, аби довести, що насправді не було тут великого партизанського руху. Все це не більш ніж місцеві міфи і легенди, і їх повністю спростовують історичні матеріали тих років. Людям завжди хочеться вірити у красиву легенду, однак є сувора правда життя.
Хочу повернутися до партизанських назв у Будищах. Знаєте, мати дві назви – партизанська і партизанський, із загальної кількості дванадцять вулиць і провулків у селі, це повинно, на мою думку, говорити про те, що в роки Другої світової війни тут земля горіла під ногами у німців і продиху їм не було від партизан. Але насправді це не так. Як і багато в історії більшовицького періоду, питання партизанського руху на території Опішнянського району, зокрема Малобудищанської сільської ради, також багато міфів і таємниць. Більш детально про діяльність так званих партизанів, червоних партизанів на території Малобудищанської сільської ради, зокрема села Глинського, я написав у статті, яка друкується у газеті «Голос Зіньківщини». А зараз би хотів зачитати просто документ, який показує, що партизанського руху на території Опішнянського району не було. Перший документ – це лист секретаря Опішнянського райкому партії Дяченка від двадцять восьмого нуль п'ятого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року до тодішнього секретаря обкому ка пе бе у. В ньому, зокрема, зазначено, що проверкой на месте встановлено, что материалов об уничтожении немецкими оккупантами населенных пунктов в связи с деятельностью партизан в районе таких случаев не было, ввиду того, что партизанский отряд в количестве ста восемнадцати человек, который был организован в тысяча девятьсот сорок первом году, не действовал. Часть с них отступила с действующей Красной армией, а большинство сдалось добровольно немцам, которые расстреляны.
Інший документ, датований вже тисяча дев'ятсот шістдесят другим роком, і містить ще докладнішу інформацію, що не залишає жодних сумнівів.
В тисяча дев'ятсот шістдесят другому році Опішнянським райкомом партії проводилася перевірка про партизанський рух на території Опішнянського району в період тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок п'ятого років. І в довідці комісії, яка проводила ці перевірки, є матеріали, що стосуються діяльності глинських партизан. В документі, зокрема, зазначено: например, товарищи Руденко, Ткаченко, Холоша говорят о том, что они подорвали три немецкие автомашины с солдатами, обстреляли конный отряд немцев, убили несколько немцев и полицаев при стычках с последними. Однако каких-либо подтверждений от населения по этим фактам не установлено, а показания вышеупомянутых товарищей при беседе с ними в одиночку оказались противоречивыми и несходными. Комиссии не удалось установить каких-либо диверсионных актов, фактов уничтожения немцев, полицаев и других предателей народа, совершенных партизанами и другими лицами. Названі мною партизани відсутні у списку учасників партизанського і антифашистського руху в районі, який був затверджений постановою Опішнянського райкому ка пе у від п'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року.
Маючи на руках сукупність таких фактів, робоча група, очолювана Віктором Міщанином, пропонує змінити назву «Партизанська» на вулицю імені Івана Михайлиця. Чому саме на честь цієї людини і яке значення він мав для історії села, розповідає Віктор Міщанин.
Це священник Різдво-Богородичної церкви в Малих Будищах. З'явився він в нашому селі тисяча вісімсот вісімдесят першого року у віці двадцяти семи років. При ньому було побудовано будинок священника при церкві, повторно відкрито церковно-парафіяльну школу, закрито шинок, створено товариство допомоги бідним. Він був останнім священником старої церкви. Саме з ініціативи Іоанна Михайлиця в тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році було розпочато будівництво нинішнього Різдво-Богородичного храму, яким ми пишаємося й досі. Ще одна заслуга Іоанна Михайлиця – ним було написано історико-статистичний нарис «Село Малої Будищечка», який містить унікальні відомості про минуле нашого села. Його донька в тисяча дев'ятсот тридцятому році репресована, до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року працювала вчителькою церковно-парафіяльної школи в Покрівському. Можливо, не приїдь у Малі Будища свого часу такий ініціативний і молодий священик, у нас і не було б такої красуні церкви. Я вважаю, що ця людина заслужила, щоб ми увіковічнили його ім'я в назві вулиці.
Провулок Партизанський Віктор Міщанин мріє назвати ім'ям Мотрони Назарчук. Ця видатна малювальниця залишила помітний слід у історії опішнянського гончарства. Уродженка старовинного козацького роду Кашів. Її дід Лука Каша був сільським старшиною, батько – регентом місцевого церковного хору та благодійником. Гончарні вироби, виконані Матроною Назарчук, нині зберігаються у численних приватних та музейних колекціях світу.
Вулицю Радянську у Глинському робоча група пропонує назвати на честь Гермогена Луб'яного. Це представник старовинного священицького роду. Загалом же Луб'яні були священниками понад трьохсот років на Полтавщині. Отець Гермоген був беззаперечним авторитетом для селян. Наприкінці дев'ятнадцятого століття його стараннями у Глинському звели розкішну церкву. Такого величного храму не мали навіть деякі повітові та губернські центри. Храм знищили більшовики у середині тридцятих років. Могилу ж отця Гермогена сплюндрували та пограбували. Численні потомки Луб'яних розпорошилися по всьому світу. Нині на місці церкви тільки пам'ятний хрест. Від величного красення храму не залишилося нічого. Цеглу свого часу розібрали селяни для будівництва. На високому пагорбі, де блищав куполами красень храм, пустка. Назвавши вулицю на честь отця Гермогена, ми хоча б частково спокутуємо свою вину перед цією людиною, а також за те, що з лиця землі зник унікальний зразок сакральної архітектури, стверджує Віктор Міщанин.
Вулицю Жовтневу пропонується перейменувати ім'ям Івана Андрійовича Герасименка, якого будищани знають під вуличним прізвиськом Баранчик. Це знаменитий малобудищанський гончар-кустар першої третини двадцятого століття. Походить із козацького роду Герасименків, син гончаря, батько двох синів гончарів Андрія та Василя, які загинули в роки війни. Прізвище Герасименко було найпоширенішим серед гончарів Малих Будищ, тобто в першій чверті двадцятого століття. За переказами, на честь народження одного з своїх синів приніс пішки з Полтави французький годинник, який подарував сільській управі. Він і донині висить у кабінеті сільського голови. Назвавши вулицю ім'ям Івана Герасименка, ми пошануємо не лише його чи всіх гончарів з прізвищами Герасименко, а й усіх гончарів Малих Будищ, а їх за всю історію села було сотні. Зокрема, у тисяча дев'ятсот двадцятих роках за кількістю гончарів Малі Будища поступалися лише Опішньому в тогочасному Опішнянському районі.
Обговорення назв у цій сільській раді ще продовжиться, як і втілення закону про декомунізацію в Україні в цілому. Є час розкидати каміння і є час збирати його, сказано у Біблії. А тому, як би важко не було, ми зберемо це каміння, адже таким є невблаганний процес історії. Ви слухали програму з циклу «Часомір». До ефіру її підготували редактор Світлана Фільчак, звукооператори Віктор Кордонський та Олена Лисяк, звукорежисер Петро Сливка.